Центральні входи в торгово-розважальний центр у Луцьку на Сухомлинського закриті. Працівників та відвідувачів пускають з бокового входу після контролю охорони. В 10 ранку тут утворилася черга. Дистанції не дотримуються.
Ну, 10 годин вже.
Все, запускай. Заходь. Не знаю я нічого, давайте довідку. Має бути дві вакцини.
Ну, ваші хлопці мене ж пропустили, я ж йшла сьогодні.
Бо одна не проходить. Казали, що буде проходити, а зараз не проходить.
Не всі волиняни, з якими поспілкувалася знімальна група, знають про нововведення.
Зараз хочу зайти, але що, не пускають?
Тільки з ковід-сертифікатами.
Ну, то в мене є, але я не маю з собою.
Мені треба було зайти в магазин, але я так зрозуміла, що я не можу пройти, бо в мене одна вакцина.
Я перехворіла, і мені сімейний лікар видав довідку, але я не знаю, наскільки вона дійсна і як мені з нею поводитися. От. Зараз побачимо.
Олену Каштанкіну в торгово-розважальний центр пропустили. Кому ще можна заходити, розповідає охоронець Микола.
Має бути дві вакцини, ПЛР-тест, це ж довідка, що перехворіла, і експрес-тест.
На відео розважальний заклад Луцька на вулиці Карбишева. На вході спеціально огорожею звузили прохід. Є інформація про необхідність носіння масок і потрібні документи, аби зайти до закладу.
100% вакцинацію пройшли весь персонал. На сьогоднішній день ми працюємо, хочемо працювати в звичному режимі, чекаємо відвідувачів. Є спеціально виведена людина, охоронець, який стоїть при вході, пропонує, просить пред'явити ковід-сертифікат або відповідні документи.
На перегляд фільмів чи мультиків продають квитки. Зазвичай відвідувачів половина зали, каже керівник кінотеатру Сергій Парфенюк.
На даний момент, із-за того, що червона зона, мусить бути все рівно 100% вакцинованих персоналу і 100% відвідувачів.
Людей, які відмовляються показувати документи, у заклади не пускають. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.